Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». Я Тіфані Майер. Бізнес у КНР стає дедалі ризикованішим для іноземців. Співробітник філії банку Wells Fargo не може виїхати з Китаю. Як компартія КНР впливає на комп'ютерні системи Пентагону, американський сенатор б'є на сполох з приводу китайських інженерів, які працюють у Microsoft. Пекін посилює контроль над Панамським каналом, а Вашингтон об'єднується з Панамою для захисту стратегічно важливого водного шляху. А віцепрезидент Тайваню заявляє, що острів не прагне спровокувати конфлікт з Китаєм. Співробітнику банку Wells Fargo у Китаї заборонили залишати країну. Цей інцидент посилив побоювання серед іноземних компаній. Ризики ведення бізнесу в КНР зростають.
Mixed signals coming from the
У країні, яку вважають другою економікою світу, вести бізнес дедалі небезпечніше. Так з'явилася новина про те, що співробітнику банку Wells Fargo заборонили залишати Китай. За даними Wall Street Journal, це уродженець Шанхая Чен Юе Мао. Він очолює міжнародний факторинговий підрозділ банку. Іноземні бізнесмени та дипломати зазначають, що цей інцидент відродив тенденцію, яка, здавалося, вже сходила на нівець. Представник китайського МЗС заявив, що йому нічого не відомо про цю справу.
He was not aware of the matter.
Згідно з повідомленням Reuters, Мао – громадянин США. Фонд Дуйхуа, що працює над звільненням політв'язнів у Китаї, повідомляє, що понад 200 громадян США незаконно утримуються в країні або стикаються з обмеженнями, як от забороною на виїзд. У листопаді 2024 року Держдепартамент США оновив рекомендації для мандрівників до Китаю, закликавши проявляти особливу обережність. Причина – довільне застосування місцевих законів, зокрема заборони на виїзд. Дослідження 2022 року виявило, що з 1995 до 2019 року 29 громадян США і 44 канадці зіткнулися із забороною на виїзд з Китаю. Приблизно третина цих випадків була пов'язана з діловими питаннями. Сенатор США Том Коттон вимагає від Пентагону пояснень через повідомлення про те, що китайські інженери працюють над комп'ютерними системами військового відомства. У листі міністру оборони Піту Гегсету він послався на розслідування ProPublica. У ньому йдеться, що Microsoft найняла співробітників у Китаї для управління критично важливими хмарними обчислювальними системами Міноборони США. Microsoft понад 10 років розробляє хмарні технології для американського уряду. Компанія виграє контракти завдяки обіцянкам використовувати перевірених громадян США для контролю за іноземними співробітниками. Однак ProPublica стверджує, що ці так звані цифрові супровідники часто не володіють технічними навичками, необхідними для виявлення потенційних загроз. Microsoft відмовилася давати коментар Reuters, але повідомила ProPublica, що розкрила уряду інформацію про свою діяльність.
Microsoft – один з провідних технологічних підрядників уряду США.
Suffered cyber attacks from both Chinese and Russian hackers.
Компанія вже зазнавала кібератак з боку китайських і російських хакерів.
In his letter, Senator Cotton called on the military to list all contractors using Chinese personnel.
У своєму листі сенатор Коттон закликав військовиків склати список усіх підрядників, які використовують китайський персонал.
He also asked how employers are trained to run background checks during the hiring process.
Він також поцікавився, як роботодавці перевіряють анкетні дані у процесі наймання співробітників.
Cotton warned China's cyber capabilities pose a serious threat to national security. He pointed to past attacks.
Коттон попередив, що кіберможливості Китаю становлять серйозну загрозу національній безпеці.
Warned China's cyber capabilities pose a serious threat to national security.
Він нагадав про минулі атаки на критично важливу інфраструктуру і телекомунікаційні мережі США.
He pointed to past attacks on critical U.S. infrastructure and telecom networks.
За його словами, військовики США повинні зберігати пильність, особливо коли в ланцюжку постачань беруть участь китайські співробітники.
Cotton said the U.S. military must stay vigilant, especially when Chinese subcontractors are involved in the supply chain. The head of a U.S.
Голова комітету Конгресу США попереджає Панаму про зростання впливу Китаю на Панамський канал.
congressional committee is warning Panama over growing Chinese influence on the Panama Canal. This comes after reports that Chinese state-owned firms are bidding for port operations currently being sold by Hong Kong-based CK Hutchison Holdings.
Недавно з'явилися повідомлення про те, що китайські державні компанії беруть участь у торгах за купівлю портових операцій, які продає гонконгська CK Hutchison Holdings.
John Moolenaar, chairman of the House Select Committee on the Chinese Communist Party, raised concerns about China's expanding role in the region.
Джон Муленар, голова спеціального комітету Палати представників з питань Китаю, стурбований з приводу розширення впливу Пекіна в регіоні.
The Panama Canal is a key hub for global shipping and supply chains.
Панамський канал – найважливіший водний шлях для глобальних морських ланцюжків постачань.
In a letter to Panama's maritime minister, Moolenaar warned that whoever takes control of the Panama Canal ports, Cristobal and Balboa, must not have ties to the CCP.
У своєму листі міністр морського транспорту Панами Муленар попередив, що той, хто отримує контроль над портами Панамського каналу Крістобаль і Бальбоа, не повинен мати зв'язків із КПК.
He specifically called out the Chinese state-owned company COSCO Shipping as a particular concern.
Особливо він відзначив китайську державну компанію COSCO Shipping, назвавши її надзвичайно проблематичною.
The two ports are currently operated by Hong Kong-based CK Hutchison. The company is trying to sell its global port assets to U.S.
Сьогодні цими двома портами керує гонконгська компанія CK Hutchison.
investment giant BlackRock in a $23 billion deal.
Вона намагається продати свої глобальні портові активи американському інвестиційному гігантові BlackRock у межах угоди на суму 23 мільярди доларів.
But the deal is now on hold. Panama's Supreme Court is reviewing a constitutional challenge that could overturn a 1997 agreement.
Однак угоду наразі припинено.
That decades-old concession gave CK Hutchison exclusive development rights near key canal zones, along with veto power over new infrastructure projects.
Верховний суд Панами розглядає конституційну скаргу, яка може скасувати угоду 1997 року. Вона давала CK Hutchison виняткові права на будівництво поблизу важливих зон каналу, а також право вето на нові інфраструктурні проєкти.
China has strongly opposed the BlackRock deal. It launched an antitrust probe and slammed the move in state media as a betrayal of national interests.
Пекін рішуче виступив проти угоди з BlackRock. Він почав антимонопольне розслідування і розкритикував цей крок як зраду національних інтересів.
Analysts say the standoff goes beyond ports. It reflects the broader U.S.-China competition over critical infrastructure in the Americas.
Аналітики кажуть, що це протистояння не обмежується портами і відображає ширшу конкуренцію між США і Китаєм за критично важливу інфраструктуру у Північній і Південній Америці.
Presence in the region. U.S. Defense Secretary Pete Hegseth has warned about China's growing military and economic influence in the canal. The Pentagon under the Trump administration is shifting its strategic focus toward the Indo-Pacific, a move already sparking global reactions.
Поки Пентагон та адміністрація Трампа зміщує свій стратегічний фокус у бік Індо-Тихоокеанського регіону, Німеччина вирішує діяти.
One major player now adjusting, Europe.
Тепер вона переглядає свою стратегію.
Germany, Europe's largest economy, is rethinking its strategy in response.
I'm observing that the Americans for years now moving away from Europe and turning to Asia.
Я вже кілька років спостерігаю, як американці віддаляються від Європи і переводять увагу на Азію. Відбувається, так би мовити, поворот до Азії.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц каже, що рушійна сила стратегічного повороту Вашингтона у бік Індо-Тихоокеанського регіону очевидна – це Китай.
German Chancellor Friedrich Merz says the driving force behind Washington's strategic pivot to the Indo-Pacific is clear: China. In his words, the U.S.
Він каже, що Європі час подбати про себе і почати діяти просто зараз.
is, quote, in a very hard competition with China. Acknowledging this reality, Merz says it's time for Europe to take care of itself and start now.
Так Німеччина підписала історичну двосторонню угоду з Великою Британією, відому як Кенсінгтонський договір.
To put that commitment into action, Germany just held a historic bilateral treaty with the United Kingdom on Thursday, known as the Kensington Treaty.
Згідно з нею, обидві країни мають надавати одна одній допомогу в разі військового вторгнення. Договір поглиблює зв'язки між двома країнами.
The deal includes a key pledge.
Він стає продовженням першої всеосяжної угоди Про співпрацю в галузі оборони між Німеччиною і Великою Британією, підписаної торік у жовтні.
Both nations will assist Each other in the event of an armed attack. The treaty deepens defense ties between the two countries, building on last October's Trinity House Agreement, Germany and Britain's first comprehensive defense cooperation accord.
Мир через силу – це основна частина програми реформ Мерца. На своїй першій літній прес-конференції на посаді канцлера Мерц чітко позначив свою позицію, заявивши: якщо ви хочете миру, готуйтеся до війни.
Mr. Merz's reform agenda. At his first summer press conference as Chancellor, Merz made his message clear, saying, quote, "If you want peace, prepare for war."
Цю позицію поділяє міністр закордонних справ Німеччини, який минулого тижня відвідав Париж з метою зміцнення зв'язків із Францією.
That message is now being echoed by Germany's foreign minister, currently visiting Paris to deepen ties with France.
Die USA bleiben unser The U.S.
США залишаються нашим найважливішим союзником за межами Європи в геополітично нестабільному світі.
remains our most important ally outside Europe in a geopolitically turbulent world.
Але без сумнівів, ми, європейці, повинні знову взяти кермо влади у свої руки.
But there is no question that we, as Europeans, must take the reins of action back into our own hands.
Ми самі повинні гарантувати безпеку нашого континенту.
Ця заява прозвучала після того, як у п'ятницю Євросоюз схвалив 18-й пакет санкцій проти Росії у зв'язку з війною в Україні.
The statement comes as the European Union approved its 18th sanctions package against Russia on Friday over its war in Ukraine.
We are coordinating our efforts.
Ми координуємо наші зусилля.
One issue is the war in Ukraine.
Одне з питань – війна в Україні.
Alongside the EU's toughest sanctions yet, major European powers are stepping up their defense commitments.
Водночас країни блоку також беруть більше зобов'язань у сфері оборони. Так вони планують збільшити витрати до 5% ВВП, з яких 3,5% будуть спрямовані на систему озброєнь, військову техніку та армію.
They plan to increase spending to 5% of GDP, with 3.5% focused on hard defense, like weapons, equipment, and troops.
Німеччина пообіцяла збільшити свої витрати на оборону до 3,5% до 2029 року.
Germany has pledged to increase its defense spending to 3.5% by 2029, its most ambitious rearmament effort since the post-Cold War era.
Це наймасштабніша програма переозброєння країни з часів Холодної війни.
Taiwan's vice president says the island isn't looking to provoke a confrontation with China.
Віце-президент Тайваню заявляє, що острів не прагне спровокувати конфронтацію з Китаєм.
Here she is speaking to the Taiwan Foreign Correspondents Club earlier on Friday.
Ось що вона сказала іноземним кореспондентам.
Taiwanese people are peace lovers and among the friendliest and most generous in the world.
Тайванці люблять мир, це одна з найбільш доброзичливих і щедрих націй у світі. Ми не шукаємо конфліктів.
We do not seek conflict. We have urged the PRC to dialogue with the democratically elected government of Taiwan with parity and respect.
Ми закликаємо КНР до діалогу з демократично обраним урядом Тайваню на основі рівності та поваги.
The Chinese regime considers Taiwan as part of its territory despite never having ruled the island.
Компартія Китаю вважає Тайвань частиною своєї території, попри те, що ніколи ним не керувала.
It calls the democratic nation's president Lai Ching-te a separatist.
Вона називає президента демократичної країни Вільяма Лая сепаратистом. Уряд Тайваню оскаржує домагання Китаю на острів.
Taiwan's government disputes China's claims to the island.
Лай неодноразово пропонував Китаю провести переговори, але Пекін відкидав його пропозиції.
Lai has repeatedly offered talks with China, but Beijing has dismissed his efforts.
З 2022 року Китай провів щонайменше 6 великих військових навчань у районі Тайваню.
China has staged at least 6 rounds of major war games around Taiwan since 2022.